На Івано-Франківщині відкрили музей Галицької трансверсальної залізниці, яка у ході Другої світової війни була знищена під час відступу армії вермахту. Детальніше про неї дивіться у матеріалі моїх колег.
Свого часу це була державна сімсот шістдесятивосьмикілометрова колія Австро-Угорщини, що пролягала територією Галичини. Вона починалася у словацькому місті Чадець, пролягала околицями Кракова та прямувала до нині тернопільського Гусятина, що у ті часи був прикордонним містом між Австро-Угорською та Російською імперіями, розповідає ініціатор створення музейного кутка Дмитро Романишин.
Нам дуже важливо зберегти історичну пам'ять про цю залізницю, а також ми апелюємо до влади про те, що варто відновити цей відтинок залізничного сполучення між Бучачем і Хриплином. Тут всього-навсього сімдесят кілометрів не вистачає залізничного полотна. Основною перешкодою в даний час є залізничний міст через річку Дністер.
Саме історії залізниці присвячена виставка. Тут зібрані експонати часів існування колії та давні предмети, які знайдені неподалік. Можна побачити і частину автентичної австрійської рельси, і старі газети, а також грошові банкноти. Особливу увагу привертають залізничні ліхтарі.
Ліхтарі розшукували всюди, ну, по людях, які мали, збирали, вимінювали, купували. Вони використовувалися на залізничних станціях для освітлення працівниками залізничних станцій. Їх вік може бути там до сотні років.
За словами Дмитра Романишина, залізнична гілка між Станіславовом та Гусятином була збудована у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. За два роки австрійські інженери і українські робітники в тяжких умовах дев'ятнадцятого століття зуміли збудувати міст через Дністер та укласти насипи, які часто йшли серпантинами, схилами, місцями, які підтоплювався Дністром та його притоками. Саме п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого тут проїхав перший поїзд з Хриплина до Гусятина і повернувся в той день назад. Історія залізниці завершилась в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Під час відступу німецько-угорських військ була підірвана. В Нижневі був знищений залізничний міст та частина полотна у Клубівцях та Тисмениці.
Після війни радянська влада вирішила залізницю не відновлювати, оскільки Станіславів вже ставав закритим містечком і починалась холодна війна, і з Європою зв'язки обривались. Хочу наголосити на, на тому, що саме Галицька трансверсальна залізниця була тією е, магістраллю, яка, яка об'єднувала нашу е, Західну Україну з Європою. Завдяки цій залізниці наші люди подорожували і в Європу, і навіть в тому числі в Сполучені Штати Америки та в Південну Америку.
До слова, двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року під час українсько-більшовицької війни, коли армія У Ен Ер обороняла рубіж річки Дністер, у Нижневі відбувся парад військ.
На місцевій ринковій площі його приймав отаман Симон Петлюра, який два місяці мешкав на залізничній станції Хриплин у вагоні під час оборони Карпат від наступу більшовиків. Парад у Нижневі розпочинав полк чорних запорожців під командуванням Петра Дяченка.
Парад цілого війська відбувався у Нижневі, а після цього параду війська, що здійснювали, здійснювали штурм більшовицьких позицій на іншому березі, тобто на Тернопільщину, вибивали більшовиків із Тернопільщини. Таким цікавим фактом є те, що тут підтримував війська дієвої армії У Ен Ер бронепоїзд, бронепоїзд «Запорожець», який обстрілював більшовицькі позиції.
І надалі ентузіасти намагатимуться всіляко привертати увагу не тільки до історії, а й до майбутнього Галицької трансверсальної залізниці. Щороку тут організовують легкоатлетичний пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці. В ньому беруть участь десятки спортсменів з різних країн.